Привіт усім поціновувачам ексклюзивних інтер'єрів! Ви на каналі Feidal Україна, і сьогодні ми будемо створювати щось дійсно гаряче та неймовірне. Як і для будь-якого якісного покриття, наш перший крок – ідеальна підготовка поверхні. Стіна має бути рівною, чистою, сухою та міцною. Якщо є нерівності, їх потрібно зашпаклювати та відшліфувати. Спочатку ми наносимо акрилову ґрунтовку глибокого проникнення, наприклад, акрил Тів Ґрунт. Вона зміцнить основу та вирівняє поглинаючу здатність стіни. Наносимо її валиком та даємо висохнути приблизно шість годин. Тепер нам потрібно створити фоновий шар. Для цього ми використовуємо якісну інтер'єрну фарбу, наприклад, Innen Latex Matte. Фарбуємо стіну в один або два шари для отримання насиченого рівномірного кольору. Цей шар має добре просохнути. Орієнтовний час висихання дванадцять годин. А ось і наша зірка – декоративна фарба Lava. Це густий матеріал з перламутровими частинками, який ми будемо наносити для створення того самого ефекту. У нас сьогодні класичний сріблястий відтінок. Для роботи нам знадобиться спеціальний інструмент – пластикова або венеційська кельма. Набираємо матеріал на край кельми і наносимо його на стіну невеликими ділянками, приблизно один-два квадратних метри. Шар має бути достатньо товстим, близько одного-двох міліметрів. Наносимо хаотичними рухами, створюючи невеликий рельєф. Через десять-п'ятнадцять хвилин, коли матеріал почне підсихати, беремо чисту кельму і починаємо пригладжувати поверхню. Дякую, що були з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, які ще ефекти ви хотіли б побачити. До нових творчих зустрічей!